Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя, жартома і всерйоз. Швидко, дуже швидко розкажу рецепт салату. Салат зроблю. Ну як рецепт? З чого є, з того й роблю. Це я його колись дуже давно сама придумала, а потім він став дуже популярний в Тіктоці. Е, дивіться, треба грам триста чи чотириста моркви корейської. В мене вже готова куплена, не було коли готувати. Тут три яйця чи чотири, ну скільки у вас є. І в мене тут два пупа, ну, шлуночка з індички, і два сердечка. Ви можете взяти сердечки курячі, можете взяти шлуночки, ну все, що ви любите, субпродукти, скажімо так. Да? Сердечки я відварила, вистудила в бульйоні і цей, і порізала, бачите, на такі слайсики. Яйця зараз поріжу на ці, напівкубиками, ну як кубиками, пластиночками, слайсами, отакі, бачите, половинками. Усі переріжу і все заправляється майонезом і все. Я думаю, що зараз такий собі, та хай буде, чого б не, чого б і не зробити такий на вечерю салат собі, якщо, дивіться, багато ж хто зараз і курей рубає, і, і індиків, і всяку ж птицю. Я не знаю, як у вас, але у мене як попадають оці всі пупчики по кульочках у морозилку, то там ото клондайк. То я стараюся зразу їх використати. З печінки, дві печінки он блендернула, пожарила рулетики, був печоночний торт, а сьогодні скрутила із цим, із, скажіть, як це він називається, із єврейським салатом. Так, бачите, яйця дорізала, все сюди висипаю. Отак. Так. Зараз мазику. Так. І все, і буде, чого б і ні. Такий собі перемішаю. Ну, сіль можете додати за смаком, дивіться ж, в кого яка морква і шлуночки. Ну, я шлуночки ж у воді варила у підсолений. Так що тут солі зовсім-зовсім трошки. Все, всім смачного. Бачите, п'ять хвилин постоє і можна їсти. Я ще роблю цей з маринованою цибулею, як він там називається, а-ля генеральський чи який там. Хлопці теж люблять. Теж шлуночки там або сердечко. Ну, сердечки такі, або свине купляю, маринована цибуля. Що ще тут? Яйця теж варені, майонез. Ну, а це таке собі. Та хай буде, правда? Всім смачного, миру, достатку, злагоди, всього самого найкращого. Будьте мені здорові! З вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей!